Шановні мешканці Лозівської громади, сьогодні відзначаємо 40 святих. Просимо у Бога захисту від негараздів, хвороб та ворогів, щоб Господь закривав над Харківщиною та Україною небо і зберіг наших дітей та онуків. Поки наші захисники нас боронять, кожен з нас також може бути корисним, сумлінно виконувати свою роботу. Подбайте про наших рятувальників, не додавайте їм роботи підпалами сухостою. Останніми днями у нашій громаді почав спалахувати очерет біля ставків та балок. Стовпи диму сьогодні зовсім по-іншому сприймаються. Полум'я не лише шкодить природі та тваринам, а сіє занепокоєння про можливі підступи ворога. Нині лозівські рятувальники допомагають людям у Харкові, ризикуючи своїм життям. Шануйте та поважайте їхню працю. Не відволікайте сили та ресурси. Вони сьогодні потрібні для більш важливого. Застерігаю, в умовах воєнного часу зовсім по-іншому вчинятимемо з паліями, щоб потім мами та жінки не лили в кабінетах сльози. Настанням тепла розпочали сезонні роботи. Комунальні служби наразі вичищають чагарники та прибирають повалені дерева. Ви зараз можете бачити техніку біля так званої заячої балки. Це санітарне очищення зеленої зони. Продовжуємо приймати переселенців. Спочатку розміщуємо їх у тимчасовому пункті, що знаходиться в одній із шкіл міста. Далі намагаємось розселити у гуртожитки, квартири та приватні будинки, де є більше умов для тривалого перебування. Наразі перед нами стоїть непросте питання постійного проживання евакуйованих людей, адже деяким мешканцям Ізюму, Харкова, Грушевахи, Мерефи та інших населених пунктів повертатися вже нікуди. Їхні будинки зруйнував ворог. Питаннями переселенців опікується наше управління праці та соціального захисту населення. Спеціалісти працюють без перерви та вихідних, інколи за межею людських сил, щоб надати необхідну підтримку. Фахівці вже починають нараховувати пільги та соціальні допомоги. У березні їх виплатили вчасно. Співпрацюємо з аграріями з питань посівної, вивчаємо усі інструменти державної підтримки. Попри війну, сіятися потрібно, щоб бути з хлібом і не допустити голоду. Шановні лозівчани, звертаюся до вас за розумінням та допомогою. Не підтримуйте провокаторів у соціальних мережах та месенджерах. Не вірте всьому, що читаєте. Коли нас не можуть підкорити, нас прагнуть роз'єднати та розсварити. Єднаємось, тримаємось, щодня ми ближчі до перемоги. Все буде добре. Лозова – це Україна. Слава Україні!